Здоровенькі були. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буде кулінарний експеримент. Буде холодець. Попробую вкластися там максимум 120-130 гривень. І десь буде тарілок 4-5 холодцю з гарного, справжнього смачного холодцю. Так що йдемо на закупи і починаємо ми з сільпо. Так, цибуля. Цибуля по 13. Думаю, десь так штучок я візьму. 3 хватить. І морква. І моркви 3. Морква 5,24. От таке рагу свине охолоджене. Це по 17 гривень кілограм. Зараз повибираю тут такі гарні м'ясні, щоб були косточки. І далі побачимося, бо не знаю, бо знаю, коли ще була така приправа до холодцю готова з желатином. Не знаю, чи вони ще існують, як ні, то ще прийдеться брати желатин, бо тут... Або ще, може, і в ножку вкладусь. Кості, морква і цибуля, все поки разом вийшло 73,84. Желатин 21 гривня, ну я ще пошукаю, може та ще є приправа до холодцю, то вона там зразу з желатином. Так, кості, цибуля, морква я купив. На всяк випадок я ще й купив. Окуляри перекусилися. На всяк випадок я ще й купив желатин, але зараз я його в цей чек ще не вносив, желатин 21 гривня. Бо ще є, кажу, є така спеція для холодцю. О, тут оцей рахунок. 73,84. Ну і ще зараз що, ті ще дві головки чеснику треба буде купити. Та і все. Так, я вдома, всі продукти на столі. І так, це виходить 73,84, часник 17,49. І от за цю приправу до холодцю я говорив, вона з желатином, бо тут ножок немає, відповідно, на самих костях він не буде такий, як холодець. Так що треба додати трохи желатину, а тут ще заодно є і спеції. Так що потім не будуть писати, що там я щось там додаю, стільки всього лишнього, що це не виходить на 100 гривень. Ну, сіль, перець, думаю, в кожного вдома є, то це навіть якщо знімати оці такі відео, де щось там економне, то ж не ви не йдете, коли ви кожен день готуєте суп, ви не йдете кожен раз в магазин, купляєте сіль чи перець. Ну, правда ж? Таке навіть в кожного є. Так, кості нам треба повідкривати. І, ну, а відповідно це, 116, 116, 33 виходить оця вся закупка, це обійдеться холодець. Так що сміло можна казати, що це за 100 гривень. А якщо у вас ще, ну, допустим, там ви в селі живете, у вас є своя цибуля, морква і часник, то у вас взагалі це вийде. Тільки кості і желатин це вийде десь біля 70 гривень. То навіть менше, ніж 100, у вас вийде холодець. Кості в сільпо взагалі прекрасні. Дивіться, скільки тут є на них м'яса. Це дуже супер, оце, що вони ці кості продають. А ще й телячі бувають. І вони плюс-мінус в одній ціні. От, бачите, які, подивіться, тут взагалі самі, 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 самі м'ясо на костях. Треба це все залити водою, промити, потім залити ще раз водою, залишити на годину, злити воду, знову залити і знову злити. Так 2-3 рази повторити, поки вода не буде чиста, ну, без крові. Спочатку гарно це все промиваємо. Все, <laughs> залили водою, залишили на годину. Так, все, вода вже прозора, можна ставити варити. Включаємо, щоб вона собі там закипіла, знімемо шумовиння. Тепер так, одну цибулинку з тих більших лишаємо, ми сиру кинемо, а ці розрізаємо отак, по половині. Можна запекти на газі, на сухій сковорідці без олії, щоб вона підрум'янилася. Можна на максимальну температуру в духовку чи під гриль на хвилин 10. Моркву також розрізаємо отак. 3 морквинки і одну лишаємо цілу. Де сира в бульйон. Духовка десь 230 максимально, чи що, бо є 220, а після 220 ще є макс. Так що от на таку температуру я ставлю. Так, шумовиння вже познімали. Ще де-не-де якесь плаває, то підбираємо. Додаємо нашу сиру цибулю, сиру моркву. Можна кинути декілька зубчиків чеснику. Це не помішає. Всипаємо лавровий листок, духмяний перець, чорний перець. І додаємо наші підпечені моркву і цибулю. Гарно закипіло. Тепер газ мінімальний. І так як тут нема ні раточок, ні рульки, ні таких великих масивних кусків м'яса, це самі кості варимо на от такому маленькому вогні 4 години. Бачите, який він гарний, прозоренький. І того, як він собі отак легенько-легенько булькає. І так, я забув сказати, це 10-літровий баняк, і в води я влив на ці кості 6 літрів. І так, по висновку в мене він варився майже 5 годин. Гірше від того йому не стане, так що можете варити. Все, виключаю і тепер даємо, щоб він охолов. Якщо ви це в зимі будете готувати, можна його виставити на двір, щоб він собі там захолов. Бо зверху треба, хоч це і не є жирні там куски м'яса, ну все рівно можна буде зняти жир. І щоб теж всяке там не потрібно, собі на дно упало. Так що побачимося вже ранком. Постояв він собі до ранку.
Ну, ясно, що тут нема з чим сильно застигнути. І тепер нам оцей жирочок треба собі зняти. Беремо хохельку. Розливати я буду, десь, думаю, таких от вийде одна така величезна тарілочка глиняна, таке от желізне і така звичайна. Бо кожен раз інакші кісточки, як то знаєте, і буває різна кількість м'яса. Моркву витягую, я подобавляю в холодець. Так, тепер процідити бульйон. Я беру і друшлак, і ще таке сито, щоб воно гарно процідилося. І переливаємо. Так, цей холодець зараз, оце виключно тому, що я зробив, я готую виключно зараз тільки для себе. Тому я і рукавичок не беру. Я обчищаю кості так руками. Якщо я готую холодець, що в гості, це там на Різдво, на Пасху, ці такі великі порції, так я чищу рукавичками м'яско. Ну, ще цілий баняк для собачок буде косточок. І як бачите, гарна миска, така добра м'яса. О, м'яса немало. Думаю, навіть тарілок 5 тут вийде. Так що все, зараз натираємо часник. Ну і, коротше, побачимось. Так, тут, як завжди, кинджали літали і все хочеш, що і не хочеш. Ну, ще поки я тут якраз часник тру, я ще вирішив з вами трохи побалакати. Ну, шкода, що ми без вас. Ну, з підписниками треба говорити, бо якось я ще ніяк на цьому каналі не зберуся, бо якщо хтось не знає, то в мене ще був ще один канал. Перед тим теж Володькові витребеньки, він ще до сих пір десь там є, тільки, ну, там всі відео є скриті. І він там, ну, через добро цей, наших, вибачте за слово, блядських сусідів, в нас виявляється, ну як в нас, в них виявляється, а ми прив'язані до сегменту Ютуба, який кодірується десь там в Грузія, Вірменія, Азербайджан, ну, коротше, не Польща, не Європа. І вони визнали чогось мої відео, які були в підтримку Азова, тими, які, як вони там мені навіть написали таку цілу петицію, що вони в мене канал частково обмежують. Ну, часткове обмеження — це те, що я з каналу не буду абсолютно нічого получати, і він не буде ніде абсолютно кодіруватися. Так що, от того і новий канал.
Так, процес тертя часнику ми пройшли. <laughs> Тепер, ну, так як ми знімаємо цей іменно за 100 гривень, так що тут більше ніяких добавок не буде, крім цього, що ми купляли. Ну і то, що там духмяний перець, чорний перець, лавровий листок, я думаю, це вже в кожного є. Якщо не є, то можу сказати, пам'ятаю по ціні, бо купляв. Навіть в самому дорожчому сільпо, який на даний час по цінах, допустим, самий там виглядає самим дорожчим, то лавровий листок 20 гривень, духмяний перець 18 гривень і чорний перець горошком 17 там з копійками, але там чесно не скажу. 20, 20 і 20, 60 плюс, ну, навіть 200 гривень, якщо ви спецій не маєте, це не є надто дорого для холодця. Трохи ми переміщаємо нашу камеру і починаємо кип'ятити наш бульйончик. Чекайте, бо в мене нова плитка. Я ще зайти згадаю, де в мене які, де за що, де. Ага. О, все, це включили. Тепер сюди ж натертий часник. І так, якщо ви виберете замість оцієї фігні купляти звичайний желатин, то желатин вам прийдеться перед цим, от як його сюди засипати, вам прийдеться його залити водичкою, там буквально, ну, на це оце піде пачка желатину, там воно йде 20 грам. Так, бо тут нема ніяких ні ножок, ні нічого, ніфіга. Так що тут треба желатину буде так нормально додати. І якщо таке ви додаєте, то засипаєте зразу в оцю штуку, в цей бульйон, який ми переливали, який ми будемо заливати наш холодець. Тут є зразу і спеції, і от ви зараз розмішаємо, ну і ми розмішаємо, і ви розмішаєте. І пробуємо на сіль і перець. Хоча перцю я не додаю в холодець, ну, є такі люди, які додають. Так що тут теж треба на свій смак і на все. Бо є такі, що і коріандр додають, і кінзу, і все, що там тільки, Боже, душу віддати все, що можна. Все, що хочете, можна додати, бо це і так ми будемо проціджувати. Цей бульйон вариться, кип'ятиться. І потім ми через ситку будемо лити і так в кожну тарілку. Так що тут можна додати все, що вам, який ви хочете смак, от таке все і додавайте. Я знаю людей, що і кінзу кидають. Ну, хто що любить в холодці. Бо є різні любителі холодцю. От у мене мама, наприклад, любить холодець, от тільки чесник, сіль, перець, все.
І коли бульйон вариться, щоб там петрушка була. І на тому кінець холодцю. Ніякої сельєри, ніякого там нічого. От в кожного свої смаки. То я казав, я роблю одну таку тарілку, таку, ну, хлопську, велику, таку ладну, гарну. Ну, щоб, знаєте, собі на стіл поставив і ще наїв. А навіть якби для гостей було, то щоб не було стидно. Так що я хочу одну таку тарілку зробити з того, що ми і варили, щоб вона була трошки більш гарніша, то ми в неї додамо нашу моркву, яку ми варили. Тільки беріть оцю моркву, яка варилась. Ой, що одна впала, так що пішла. Яку ми брали <laughs> не палену. Ну, зараз прийдеться брати палену, бо бачите, вона впала. Ну, кухня йде в прямому варіанті, я не буду нічого вирізати і нічого робити з такого, що я нічого в житті не роблю, бо з кожним в житті буває. А ви думаєте, дуже довго сильно морква на підлозі лежала? Тут ж як тут коти підбігли, я не знаю, чи воно їм пахло іменно що бульйоном, чи що, бо в мене коти моркву не їдять. Пішла, як це, як то кажуть, брехня в сиру землю. Так, поки тут одна морквинка оцей, більш-менш, зараз трохи камеру розверну, чи якось так підніму. О, все. І починаємо викладати м'ясо. Так, м'ясо, по-перше, з цих костей я вже перебрав від всяких там жирових там складок, там всякого. У мене вже і тут і коти наїлися. Так що майте на увазі, що це холодець і дуже цей бюджетний. І ще плюс ваші домашні тваринки будуть мати що їсти. І так, ще раз питаюся, напишіть, чи оці кості взагалі можна собакам давати. Бо я постійно виношу дворовим собакам, і я не знаю, чи їх взагалі можна давати дворовим собакам. І так, як бачимо, вийшла одна тарілка, друга тарілка, третя величезна тарілка, дві малюсіньких для так, четверта і отака п'ята желізна велика. Кості попалися дуже м'ясні. Тут от вам залежить від цього, які ви кості в цьому сільпо знайдете. Бо деколи бувають більше, деколи бувають менше. У мене завжди виходило отака одна, оця велика і оцих дві. Оцього і цього в мене зазвичай не виходить. Тільки от оцей набірчик, оця, ця, ця і оця величезна. Це от просто як бонус. Ну, напевно, прийдеться в камеру ховати, бо я собі так, ну, готував, щоб я собі там мав на тиждень просто з'їсти на пару днів. Навіть я його в морозилку не хотів ховати, бо це не є святковий холодець, який там можна ховати.
Ну, цю одну для презентації я ще і з морковкою зробив. <laughs> Так що отаке все. Оце кипить. Все, воно має закипіти і прокипіти хвилин 3, 4, 5, о, десь так, плюс-мінус, ну не більше 5 хвилин. А, і от іменно зараз його ще треба так перевіряти на смак солі, перцю ні, перцю отак холодець от зараз додати не можна. Потім собі доперчити на тарілці. Не перчить, бо воно, я не знаю, мене колись навчили, що воно псує колір. Ну, от робить мутним саму оцю потім як перець, виходить холодець. І так, друзі, все прокипіло буквально там, ну, 5-7 хвилин. Дивіться, наскільки ви хочете мати насичений смак часнику. Бо чим більше ви будете кип'ятити, тим менше ви будете відчувати часник. Пам'ятайте це, що часник під час термічної обробки, чим більше він готується, тим його менше відчувається. Так, і зараз нам тут треба буде робити оці танці з бубнами, бо оце, що тут отут кип'ятиться, нам треба буде. Чекайте, я не знаю, бо кухня не з тої сторони, і мені зараз трохи не видно все, як я його там лию. Коротше, беремо ситко і переливаємо наш бульйон в наші тарілки. От я кажу, що тарілок вийшло як з перестраху трохи більше. Ну, вийшло трохи більше, то трохи більше. Але за 120 гривень будете мали купа гарного, смачного холодцю. Ну, не для гостей, ну хіба гостей не сильно Ні, ну він смачний, я би не сказав, що це для поганих гостей. Для поганих гостей хіба би сюди якогось там, не знаю, чого додати. Ну, коротше, холодець дуже смачний. Я його готую. От я не кажу там в себе на каналі, що я щось там готую відрами, тонами, літрами, постійно, кожного дня, кожного тижня, сусідам продаю, рецепти віддаю. Але оцей холодець я періодично та я роблю собі. Бо я люблю холодець, а оцей такий святковий з рульками, там, зі шкірами, зі всім, з тонами м'яса, я не сильно люблю робити, бо, по-перше, і довго готувати, і довго це. А от такий він і простіше, і простіше все на нього знайти. О, все, бачите, я порозливав. Ну, от вийшло, я кажу, 1, 2, 3, 4, 5 і оцих дві маленьких. Ну, це от дуже гарні кості попалися, бо зазвичай виходить оце 1, 2, 3, 4, все. О, цього нема штучки. Але вийшли дуже гарні. І оцей часник, якщо ви там, ну, в кулінарії там, Ну, коротше, якщо ви готуєте вдома це, не викидайте його. Лишіть собі його на завтра, на післязавтра, можете і заморозити. Потім його вкинете в якусь зупу, воно буде мати такий, воно вже не буде мати часникового там смаку, там такого от часнику-часнику, а просто от такий легкий часниковий запах. Ну не викидайте оцього, бо це просто будуть потім гроші на викид. Бо оце дуже смачно. Я його люблю додати, коли я готую якісь пиріжки, я його перемелюю потім з начинкою, і воно дає там воно дає просто легенький часниковий смак. Ну, нащо переводити продукти? Ну, вчимося робити так, як робили наші прадіди, прабабусі. Вони ж нічого ніколи не викидали. Кожен продукт з якогось продукту, от зварили на чомусь там бульйон, бульйон пішов на борщ, на суп, на ще там щось, а з м'яса зробили пиріжки, там з моркви, там з того, там, що там теж варилося, це теж щось там робили, я знаю. Ну, коротше, це було дуже великий процес переробки, що ніколи продукти не викидалися просто так. І от ще лишилося, от буквально цей. Ну, я кажу, що не експериментуйте, не лийте менше. Ота, як я сказав, от на цих три пачки цих костей сільпо лийте 6 літрів води. Ну, от, вийде вас менше, добре, вийде вас більше, ще ліпше, значить ви гарні кості попали. Цієї пачки з цим хватає, бо там є 20 грам желатину, наскільки я вже перевіряв, абсолютно нормально. Це застигає. Ну, я ж кажу, у мене ще є плюс 3, так що, ну, це плюс 3, це виходить плюс одна нормальна тарілка. Тут не є то вона там сильно величезна від цього, бо величезна є оця, власне. Так, бо в мене оператора нема, я сам себе, знаєте, як то, сам се стелю, сам се стелю, сам лягаю. Ну, коротше, все, забув оцю поговорку, але якось вона отак звучала. Ну, от якось отак. Все, ну, тепер чекаємо, поки воно застигне, і потім побачимось. Холодець застиг, як бачите, о, нічого не випадає. Але правда, якщо любите отакий дуже моцний холодець, як то кажуть, то можна ще додати малу пачку кажу, дріжджів, боже, желатину. Тоді він буде ще більш такий ух. Ну, тут я розраховував на менше, але трохи більше вийшло, того я три тарілки сховаю зараз зразу у камеру. І тепер <clears throat> одного я викладаю. Можна його в теплу воду запхати, а можна взяти так просто підважити лопаткою, і він вилізе.
І показую зблизька. Бачите, який гарний м'яско. О, все є, холодець виходить досить смачний, особливо якщо враховувати цю його ціну, то це взагалі просто щось. Дуже смачно. Так що експериментуйте, деколи це дуже гарно вдається. Всім гарного дня, дякую, що завітали. Підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок і не будете пропускати всіх моїх відео. Так що всім до побачення.